Так, доброго дня, колеги-трейдери. Глущенко Софія. Ми сьогодні з вами зустрілись для того, щоб розглянути останню інвестиційну ідею, яка вийшла від нашого аналітичного відділу. Нафта пробиває 4-місячний рівень підтримки. Нафта подешевшала, причому нафта марки Brent опустилася нижче 74 доларів за барель, оскільки побоювання інвесторів, що посилюються з приводу глобальної банківської кризи, стримали її апетит до ризикових активів, включаючи сировинні товари. Сьогодні нам пропонують розглянути марку саме Brent. Це еталонна марка нафти, що видобувається у Північному морі. Так, цільова дохідність 82,1%. Так, інструмент Brent, дата старту 24.03.23 року і дата закінчення 23.06.22 року. Рекомендація саме на продаж, цільова ціна 65%. Так. Є технічне обґрунтування, продаємо на області ключового рівня супротиву 76,5. Ось, на графіку у нас видно, відображається даний рівень. Так, давайте розглянемо з вами фундаментальне обґрунтування. Якщо на початку року нафта торгувалася у вузькому діапазоні, то зараз ціна йде на зниження під впливом банківської кризи. Побоювання щодо уповільнення темпів зростання світової економіки та здатність Росії продовжувати постачання нафти, незважаючи на введені санкції. Згідно з Bloomberg, кількість сирої нафти по всьому світу в танкерах, незатребуваної протягом мінімум 7 днів, збільшилася до 82-71 мільйона барелів станом на 17 березня, що свідчить про зниження попиту. Різке падіння минулого тижня змусило одного із найзапекліших биків нафтового ринку Goldman Sachs Group стримати свій оптимізм. Через побоювання посилення рецесії компанія більше не чекає, що нафта досягне 100 доларів за барель цього року. І так, повертаємося з вами до наших таблиць. Нагадую, що в нас є дві таблиці. Є змога виставити одразу по ринку дану інвестиційну ідею. Тут ціна угоди 83, мультиплікатор 12 і дохідність 166.
Так, якщо ви підписані на всі інвестиційні ідеї, позиції потрібно відкривати по ринку в день отримання інвестиційної ідеї, ну і закривати по ринку в день закінчення інвестиційної ідеї. Якщо ви плануєте та використовуєте більше, ніж $1000 для підписки на всі інвестиційні ідеї, необхідно пропорційно збільшувати суму угоди, розмір мультиплікатору при цьому залишається незмінним. Так, я сьогодні буду виставляти її по відкладеному ордеру. Так, давайте з вами пропишемо відкладений ордер, сума угоди у нас 500. Так, спочатку знаходимо інструмент. Хотіла також нагадати, дивіться, у нас є дата старту і дата закінчення. Це не означає, що ви заморожуєте цю суму, там, свої $500 на відкритій позиції на 3 місяці. Ні, звичайно. Дана інвестиційна ідея може закритись як там швидко, як за місяць, можливо, навіть менше, іноді більше. Тобто все в залежності від того, які ми вибираємо, який рівень ризику і які, ну, стоп-лосс, take profit ми виставляємо. Що стосовно стоп-лосу збитку, тут не обов'язково його фіксувати, обов'язково контролюйте свій депозит, якщо у вас є змога саме не збільшити, наприклад, сам стоп-лосс, там, чи збиток сам стоп-лосс, або взагалі його не виставляти, для того, щоб, в принципі, на рівні просадки у вас не фіксувалась збиток, щоб у вас не фіксувався збиток, а під час розвороту ви все-таки видержали цю просадку, витримали цю просадку і закрились по take-профіту. Ну і також ще хотілося додати від себе, що наскільки ви знаєте там чи не знаєте, що в самому додатку Libertex є змога коригувати стоп-лоси і take-профіти, коли угода вже виставлена. Тобто можете контролювати її, бачити, що у вас виходить в просадку, є ще зазор депозиту, не хочете фіксувати збиток, скоригуйте стоп-лосс. Виставте його трохи більшим, щоб все-таки витримати цю просадку. Ну, або навпаки, якщо ви вже зафіксували певний дохід, можете виставити стоп-лосс там для того, щоб все рівно закрилось по плюсовому стоп-лосу. Так, давайте з вами знаходимо інструмент, так, Brent пошуку. Так. Зараз переключаємося на Real. Так. Знаходимо інструмент Brent. Так, ось, відкрити угоду. Я буду виставляти по відкладеному ордеру.
Так. Нафта. Ось по даній таблиці в мене буде, я вибираю для себе, дивіться, в нас є три сценарії. Це консервативний, помірний і агресивний. Консервативний сценарій – це мультиплікатор 1, так, дохідність 100, ну і збиток 75 можна не виставляти, можна там, наприклад, збільшити його або навпаки не фіксувати. Так, я буду по помірному, це сума угоди в мене 500. Сума угоди 500. Котировка 76,5. 76,5. І мультиплікатор 4. Мультиплікатор 4. Так, на продаж. Виставляємо stop loss, take profit. Так. Так, дохідність 400. Так, дохідність 400. Так, що стосовно стоп-лосу, я виставлю, поки виставлю те, що є там 300, ні, можливо, навіть збільшу його. Давайте я поставлю десь 500, ну, можливо, навіть взагалі там скоригую його ще на більше, щоб витримати просадку, якщо буде все-таки просадка після відкриття угоди на ріст, але все ж таки буду контролювати, щоб воно в мене не закривалось по стоп-лосу, а все-таки в подальшому закрилось по take-профіту. Так, і рекомендація саме на продаж. Так, перепровіряємо. Котировка 76,5, 76,5, сума угоди 500, мультиплікатор 4 і так, дохідність 400, на зниження 300. Так, все є, продати. Добре. Так, є в нас ще декілька інвестиційних угод є. Фонд не відкрилась, тут, ну, для деяких клієнтів там потрібно було скоригувати, там дуже добре відображалася голова і плечі, можна було перевідкритись. У мене там окремо я перевідкривала дану інвестиційну угоду. Модерна ще очікує, ну і ось Brent. Хотілося б вам нагадати, контролюйте, коли у вас відкриваються ваші інвестиційні ідеї, і щоб обов'язково було автоперенос. Коли відкриється інвестиційна ідея, обов'язково був увімкнутий автоперенос. Що це таке? Коли настає дата експірації, тобто закінчення контракту, у вас автоматично перевідкривається ваша угода. Щоб не закрилась після закінчення контракту по тій ціні, яка буде, а просто автоматично перевідкрилась. Так, все чудово. Ми виставили нашу інвестиційну ідею.
Так, по всім позиціям все є. Так, чудово. Ну, хотілося також нагадати для вас, що є додаткова інформація, де ви можете контролювати, наприклад, всі інвестиційні ідеї, є графіки, як відкривалися, які були результати по закінченню. У нас більше ще самостійно коригують як суму. Якщо у вас є бажання там скоригувати трохи по сумі, по take-профітам, стоп-лосам, можете звернутися до свого персонального менеджера, ну або до мене звернутися, і ми все з вами самостійно прорахуємо під ваш депозит, сума більша, менша, тут уже будемо самостійно коригувати. На цьому у нас з вами все. Я бажаю вам тейк-профітів, гарних торгів і гарного дня. На все добре.